2 дні без води змушують тернополян відкласти прання і подібні справи, а водоканалівцям навпаки роботи додають. Бо мусять не лише водомережі промити, а й зробити те, що з водою у трубах нереально. З опівночі насосну станцію зупинили, воду з мереж випустили. І до роботи – міняти засувки і пожежні гідранти. Ось так, власне, виглядає нова австрійська засувка діаметром 500 мм. Важить вона близько тони, тому для того, аби встановити її на місце, знадобиться кран. Близько тонни – то вага фізична. З практичної точки зору деталь ще вагоміша. Від кожної такої засувки залежить комфорт тернополян.
Засувка служить для того, що якщо є ліквідація пошкодження чи ремонт мережі, то ми її закриваємо і відсікаємо певну ділянку водопровідної мережі. Тобто може бути попасти кілька будинків на дану мережу. І якщо ми чим більше ми поміняємо засувок, кращого вони будуть якості, то ми будемо менше відсікати даний участок.
Та й щоб поміняти таку засувку, водоканалівці мали б на день відключити від водопостачання цілий мікрорайон Східний. Замість цього використовують час промивання мереж. Цього разу планують замінити 10 пожежних гідрантів і 20 засувок. Більше, кажуть, фізично неможливо, хоча треба. Водночас ремонтують мережі і підключають до них новобудови. Саме ж промивання завершать до кінця доби 10 квітня.
Сьогодні з нуля, напевне, годин, ну може трошечки скоріше, то залежно, коли ми закінчимо роботи, насосна станція почне працювати, буде самотьоком запускати воду в мережу з повишеним дозом хлору. Тобто ця вода простоїть цілу ніч, вона буде по мережах, а завтра зранку з 8 годин ми починаємо випускати цю хлорну воду через випуски і пожежні гідранти. Якщо тернополяни побачать витік води на вулиці, це є планова промивка мереж. Ми випускаємо хлоровану воду.
Без води на час промивання залишилась лише частина мікрорайонів Тернополя. Решту, а це центр міста, Новий Світ, Старий парк та промисловий мікрорайон, зокрема вулиці Бродівська, Поліська, Текстильна та Збаразька, промивання чекає після свят.